Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая. Цей канал присвячений розвитку, саморозвитку, вдосконаленню, натхненню, тож підписуйтесь, не пропускайте нові відео, натискайте на дзвіночок і поїхали до головної теми. Вітаю вас уже у новому місяці, грудні, це вже новий період зима, і мені здається, це доволі така романтична пора, тому що хочеться так грітись, обійматись. Саме ця пора є періодом таких досить трендових відео, романтичних, затишних, різдвяних, таких домашніх, і мені здається, це також спонукає нас до якихось, можливо, нових стосунків, або ж до романтизації свого життя, до покращення чогось. І в цьому відео хотіла поговорити про внутрішній світ, про те, що ми шукаємо у партнері, про те, чому саме внутрішній світ настільки є притягуючим і що саме в цьому притягує. Я впевнена на сто відсотків, що ви точно чули фразу, що мені потрібен внутрішній світ твій, або мені цікавий твій внутрішній світ, або у тебе такий багатий внутрішній світ, або, можливо, ви зустрічали людину, про яку ви дійсно можете сказати: вау, у неї прям цілий космос всередині. Що ж таке можна охарактеризувати як багатий внутрішній світ? І у цьому питанні ми розберемося. Як на мене, внутрішній світ – це не те, що є одразу отримане вами при народженні, це не те, що ви народжуєтесь, і от ви такий класний, або, наприклад, хтось народжується таким класним, і ви думаєте, що ну, людина такою була, є і буде. Насправді це те, що ми набуваємо протягом всього свого життя. Я в своєму житті не досить часто, але зустрічала таких особливих людей, які дійсно, можу сказати, вони мають величезний цікавий космос всередині. І саме ці люди самі себе створювали. Зазвичай це люди, які мають уявлення про себе, які знають, чого вони хочуть, які знають, хто вони є, які знають, що їм потрібно, що їм подобається, що їм не подобається, які мають якісь свої кордони. От вони от такі, знаєте, як люди, які світяться із середини, тому що вони розуміють, до чого вони йдуть, заради чого, заради чого навіть, можливо, якісь приносять жертви, заради чого вони прокидаються о п'ятій ранку, щоб піти і здійснити якусь свою мрію, щоб кожного дня покращуватись, щоб кожного дня рухатись по маленькому кроку, але до своєї мрії. І потім вони досягають чогось, і ми думаємо: вау, ну людина досягла, тому що от в неї такий багатий внутрішній світ, але насправді це просто пророблена величезна робота. І от перше, що людина з багатим внутрішнім світом, я хочу зауважити, це людина, яка дійсно має розуміння, хто вона є. Відео буде корисне усім, хто цікавиться темою стосунків, хто шукає якусь свою половинку, хто хоче зрозуміти себе, або, можливо, хто хоче покращити себе також уже у тих відносинах, які є.
п'ять чи шість років тому, коли я проходила курси іноземної мови, ми виконували різні вправи у групах. Спочатку знайомилися і розповідали про себе. І це були такі доволі банальні питання, наприклад, яке твоє хобі, що ти робиш у вільний час, тому що це трошки різні речі. Чим ти, наприклад, любиш займатися у вихідні, чим ти любиш займатися влітку, наприклад, що ти любиш їсти, яка твоя улюблена страва. Це дійсно такі банальні питання, здається, але вони дійсно допомагають тобі розуміти, хто ти є. Отож, можливо, якщо вам хочеться дізнатися більше про себе, уявіть, що вас інтерв'юють, уявіть, що у вас запитують досить банальні питання, але на які ми не завжди можемо знати відповідь. І також людина із багатим внутрішнім світом – це людина, яка майже завжди знає відповідь на питання. Тобто, коли її питають, наприклад, ой, а що ви хотіли робити на зимові свята? І це не та людина, яка буде казати, та я, я не знаю, там я ще не думала, ну це дуже довго. Людина з багатим внутрішнім світом, на мою думку, відповість, що ну от знаєте, для мене зимові свята – це досить такий спокійний період, і мені хотілося б його провести вдома. Тобто людина з багатим внутрішнім світом, вона розуміє навіть, що б вона хотіла робити в майбутньому, вона розуміє, як вона хотіла би провести час. І це людина, яка знає відповіді на запитання стосовно себе. Людина з багатим внутрішнім світом – це людина, яка є цікавою, тобто яка має різні захоплення. Але також я можу навести приклад, що є люди, які забагато всього роблять. Людина хоче отримати або якісь стосунки, і вона постійно щось робить для цього, занадто багато. Вона ходить на різні хобі, ходить на різні гуртки, вона ходить, прям дивиться на тих е, партнерів, вона прям, прям ніби, як знаєте, як хижак на полюванні. І мені здається, саме оця така енергетика, вона не зовсім відповідає багатому внутрішньому світу. Внутрішній світ може мати людина, яка має декілька інтересів, але в яких вона дійсно зацікавлена, якими вона живе. Вона просто поводиться так, як їй комфортно. Це людина, яка прокидається заради свого ж одного, наприклад, інтересу, і вона цим живе, і вона може розповідати про це різні факти, вона може про це показувати, вона може про це знімати, вона може в різних формах демонструвати, наприклад, свій інтерес, і це вже цікаво. Ганятися за чимось – це ніби як не могти знайти себе. А людина з багатим внутрішнім світом, на мою думку, вона дійсно відчуває себе комфортно в обраному собою ж місці. Чи задумувались ви, що коли приходите, наприклад, до когось в гості, у будинок, у квартиру, у кімнату, то ви відчуваєте якийсь дух такий цікавий, дух натхнення, інтерес такий до місця, в якому ви знаходитесь. І саме, мені здається, цим і займаються люди із багатим внутрішнім світом. Вони створюють середовище навколо себе, Досить таким натхненним, досить таким приємним для себе, і ніби це як відображає їхній багатий внутрішній світ. Наприклад, людина любить балі або любить багато зелені. Вона, наприклад, це проявляє свій інтерес же у середовищі. І, звісно ж, тоді набагато приємніше знаходишся в такому середовищі, коли ти кожним елементом можеш поділитися і описати. І от створюється вже певна така величезна історія. І от тому, мені здається, люди із багатим внутрішнім світом, вони дійсно наповнюють простір речами, які для них є важливі, які їх також відображають. Для того, щоб розвивати свій такий багатий внутрішній світ, щоб дійсно він став таким прям наповненим, то потрібно також наповнювати свій простір, не боятися додавати якихось елементів, не боятися заповнити дійсно той простір, якийсь різний декор для того, щоб речі викликали у вас якісь емоції. Здається, найлегшою, мабуть, буде вправою, яка допоможе дійсно зазирнути у свій внутрішній світ, це медитація. Коли ти уявляєш себе в тому середовищі, в якому тобі буде суперкомфортно зараз. От, наприклад, я дуже любила таку вправу робити раніше, я уявляла своє місце сили, це було місце повне зелені, це багато було різних елементів, які я б хотіла, наприклад, відчувати. Ти просто мисленнєво поринаєш у свій світ, який ти створюєш своїми думками, своєю візуалізацією, своїми картинками. І саме це і є твій внутрішній світ. Завжди внутрішній світ – це коли скакають якісь рожеві поні, там літає маршмеллоу і все чарівне таке прекрасне. В кожного він різний. Хтось може уявляти, наприклад, якесь нічне небо, які людина, яка любить затишок, наприклад, як вона в наметі, наприклад, відпочиває, або казковий будиночок. Важливо це пробувати ці елементи відображати у своєму житті. Якщо, наприклад, ви бачите у глибині своєї душі, що от вам хочеться якоїсь подорожі, вам хочеться змінити якусь картинку, яку ви бачите зараз перед собою, то ви можете планувати, наприклад, якусь невеличку подорож, подорожувати за своє місто і відчути, чи дійсно це вас наповнює, чи ні. Тобто просто звертатись до свого внутрішнього я, і воно вам дійсно підкаже, як вам збагатитися, як вам стати досить ще цікавішим, ще різноманітнішим, як вам черпати натхнення, звідки його черпати. І дуже важливо, це коли ви намагаєтесь розвиватись, збагачувати свій внутрішній світ, це не боятись перешкод. Тому що вони будуть траплятися завжди. Завжди, наприклад, вам хтось скаже, куди ти прешся, чого ти змінюєш, чому ти там у своїй квартирі щось там не так зробив. І важливо просто попробувати відстояти те, що для вас є важливо. І, наприклад, у мене також не було б, наприклад, цього Ютубу, якби я не відстояла те, що для мене є важливо. Інтерес, який переріс у моє хобі.
І у вас також може бути якась справа, яка просто викликатиме у вас інтерес. Ви хотіли спробувати, і потім це стає вже, можливо, навіть справою вашого життя. Не обов'язково це навіть має приносити якісь фінанси, але те, що збагачує нашу душу, це, мені здається, суперважливо і, можливо, навіть важливіше за фінанси, тому що коли ми, буває, гонимося саме за, за фінансовим збагаченням, ми потім опиняємось вже на порозі у психолога і розповідаємо, скільки у нас є проблем і як ми про себе забуваємо постійно, і що нам дійсно хочеться відкопати себе внутрішнього, щасливого, наповненого. Могла сказати фразу із книги «Ніколи не їж наодинці», що вам потрібно шукати людей, які є такими натхненними, класними, для того, щоб переймати від них цю енергетику, пробувати також робити те, що вони роблять. Не завжди ми маємо таку сміливість от піти в соціум і вже завтра почати спілкуватися з такими людьми. Тому те, що нам залишається, прекрасний спосіб – це книги. Можете купити книги, які вам, можливо, би сподобалися. Наприклад, це може бути якісь книги про моду, це може бути книги про страви, це по психології, документальні книги, по саморозвитку. Коли ви саме читаєте книги, у вас також в голові виникають якісь образи, у вас виникають якісь непорозуміння, або ж, можливо, герой із цієї книги вам дуже імпонує, і ви б, наприклад, ви б, наприклад, хотіли спробувати приміряти його життя, наприклад, на своє. І в цьому немає нічого поганого, тому що книги створені для того, щоб нас надихати. Водночас все рівно кожен, хто читає, він по-різному бачить різних героїв. Я б, наприклад, порекомендувала прочитати книги, які дійсно могли б отак зацікавити саме персонажами, які дійсно намагаються також змінити своє життя. Це книга «Купи собі той довбаний букет» або книга Ніси Джансінсеро. Звісно ж, окрім книг, ви можете дивитися різноманітні фільми. Наприклад, рекомендувала дивитися якісь документальні фільми про людей, тому що зазвичай ці фільми вони дуже надихають, тому що ми бачимо, як люди борються за щось своє, тому що ми бачимо, як люди, наприклад, шукають себе. І якщо трапилось так, що ви думаєте, що ви, наприклад, не створені для чогось, що от ви запрограмовані, або там ви кажете, я завжди був такий, по-іншому я точно не зможу жити, то я б вам порекомендувала подивитися мультфільм «Дикий робот». Мультфільм, тому що, мені здається, він для дорослих більш підходить, ніж для дітей. Тому що цей мультфільм якраз і розповідає про те, що коли у тебе вже є якісь заводські налаштування, ну що ти не можеш по-іншому точно жити, так стаються якісь моменти в житті, коли ти починаєш боротися із своїми налаштуваннями і дійсно стати тим, ким би ти ніколи не думав, що ти можеш стати. Я не буду спойлерити, але якщо ви гуглили в інтернеті, наприклад, топ десять книг, які варто прочитати за своє життя, або, наприклад, зустрічали інтерв'ю людини, яка якась дуже класна людина, така відома, досить така нестандартна, можливо, натхнена, з багатим внутрішнім світом, і людина розповідає, топ три книги, які я раджу прочитати всім, бо, наприклад, я прочитала двісті п'ятдесят книг і там далі. Я хочу сказати цим всім, що знання – це сила. І дійсно прочитані книги, вони не можуть, можливо, так глибоко змінити життя, але вони можуть збагатити ваш внутрішній світ. Це не лише може бути книги, це може бути і подкасти, і різні відео, і також фільми, і те, звідки ви можете черпати інформацію, також просто спілкування з іншою людиною – це те, що може збагатити ваш внутрішній світ. В моєму житті було дві таких величезні кардинальні зміни, які наштовхнули мене на нові захоплення. Ці дві зміни, вони сталися завдяки людям. Тобто, коли людина, наприклад, просто запропонувала мені там чимось зайнятися, бо коли я бачу, людина чимось займається, і вона, наприклад, запропонувала щось своє тобі також зробити. Особливо ти бачиш, що людина чимось горить, ти також можеш спробувати це зробити, тому що у вас також з'являється якийсь спільний інтерес, а це дуже сильно зближає, і це також може зародити вже у вас таке зерно натхнення, цікавості, дійсно такої захопленості якоюсь справою. Як люди, вони можуть наштовхнути вас на якісь інтереси, які потім уже стануть частиною вас. На фінал я б хотіла сказати, що внутрішній світ – це не те, чим ви маєте хвалитись, випендрюватись. От, наприклад, ой, я роблю те, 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 а ще те, а ще зверху те. Ні, це те, що читається із середини. Це коли ти знайомишся з людиною, або, наприклад, ти її навіть доволі довго знаєш, і ти можеш сказати про цю людину, що в неї багатий внутрішній світ. Або сказати, що от від цієї людини йде якась така приємна енергетика, тепла енергетика, оце все воно читається зовні. І якщо ти зовні отримаєш якусь інформацію, ти все рівно її залишаєш у своїй душі. І це те, що по частинках вже наповнює твій величезний космос. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як вам тема цього відео. На цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам наповнювати свій внутрішній світ і не забувати саджати квіти у своєму внутрішньому саду. І побачимо зовсім скоро з вами у наступному відео. Па-па!